Сьогодні я розкажу вам казочку. Вам і Кузі. Кузя, ти хочеш послухати казочку? Хочу. Молодець. Діти, я вам розкажу казку, яка називається Ріпка. Ось подивіться, в такому будиночку жили собі бабуся і дідусь. Вони мали внучку, собачку Жучку, вони мали котика і ще в них у норці жила мишка. Давайте з вами взнаємо, як, що вони робили і як жили. Дітки, ви знаєте, дідусь мав город. Він на городі копав та посадив зернятка ріпки. Дід поливав і виросла, поливав, підпушував земельку, і виросла, ось подивіться, яка велика ріпка. Коли дідусь вийшов на город, як глянув, яка велика ріпка, аж руки свої розставив. Став дідусь ріпку рвать, але вона не піддається йому. Став він кликать бабусю. Покликав дідусь на поміч бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала бабуся внучку. Внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за внучку, внучка за жучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тянуть, потянуть та й витягнули ріпку. Дітки, як називалась казка? Кузя, як називалась казка? Ріпка. Молодець. Діти, казка називалась Ріпка. А тепер подумайте, а скільки тваринок було, які тваринки були у казці? Давайте перерахуємо.
Собачка, котик і хто? Мишка. Діти, а як вони разом зробили цю роботу, витягнули ріпку? Так, вони дружно працювали, тянули ріпку і всі разом швиденько її витягнули. Дружні були? Так, вони всі були дружні і допомогли дідусю. Дітки, я нагадаю вам, щоб дорослі ставили на паузу там, де я розповідала казочку, і ви будете повторювати слова тянуть, потянуть, і хто ж кого гукав. До зустрічі, діти! Я вважаю, що ви казочку запам'ятаєте і будете розказувати татові, мамі, дідусю, бабусі і ще своїм товаришам. До побачення, дітки, до зустрічі!